До військового аеродрому в Краматорську харківських медійників доправили на вертольоті. Журналісти до останнього не знали, де саме приземлиться повітряне судно, до якого саджав безпосередньо губернатор Харківщини Ігор Балута. По прильоту нас зустріли українські спецпризначенці. Чоловіки у повному військовому обмундируванні відверто не чекали журналістів на військовому об'єкті, який ще кілька годин тому утримували невідомі зі зброєю. Українські військові розказали, що на аеродромі у Краматорську вони висадилися у вівторок вдень. На території вже нікого не було. Втікаючи, загарбники залишили купу гільз та бойову гранату.
Я лично сегодня, кстати, нашел гранату боевую.
О, продемонстрируйте, пожалуйста.
Сейчас не, не нашу, чтобы сразу она черная.
Ага.
То есть, ну, запал. Это, это люди мирные пришли сюда.
Невідомі відійшли за межі аеродрому і продовжують стояти за парканом. Там вони спорудили барикади, вивісили російські прапори.
Была волна, они подошли к, э, к ограждающей колючке и стояли. И провоцировали. Перепрыгнут обратно, перепрыгнул обратно. То есть чисто воды провокация. Благо на предупредительные выстрелы в воздух и на крики реагировали вроде бы адекватно, уходили.
З питань безпеки та аби уникнути можливих провокацій, військові вирішили не підпускати журналістів вночі ближче до табору. Спецпризначенці говорять, як мінімум у кількох чоловіків була зброя.
Огнестрельное оружие с хорошей оптикой, примерно двенадцать крат. То есть достаточно, чтобы оттуда вести огонь по нам. То есть несколько есть э, автоматов э, семь шестьдесят два, э, примерно пять, ну, в пяти штук количествах. То есть однозначно есть боеприпасы.
Люди, які зібралися біля аеродрому, ставлять чіткий ультиматум. Українські військові мають перейти на їхній бік або скласти зброю та піти.
Если они попытаются зайти на территорию аэродрома, это является территорией Министерства обороны, охраняемая территория. Я буду применять оружие согласно устава.
Натомість на Донеччині продовжує зростати кількість російських спецпризначенців. За словами керівника антитерористичного центру Василя Крутова, кілька днів тому, за оперативними даними, їх налічувалося півтори сотні. Вже зараз їх на триста чоловік більше.
Мы действительно имеем э, с очень серьезным, очень квалифицированным, очень профессиональным оппонентом. Тем не менее, подчеркивать, что действуют они достаточно профессионально. Надо отдать должное, хороший уровень подготовки, знания, тактики. Э, ну, практика достаточно высокая. Эти люди уже бывали во многих горячих точках.
Крутов не зміг пояснити, як саме росіяни потрапляють до України, зазначивши, що для спеціаліста це не є проблемою. Анатолій Мажора, Радіо Свобода, Краматорськ.